Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України 1 гривня 2006 року. Монета виготовлена з алюмінієвої бронзи. Ось так виглядає, має жовтий колір. На реверсі монети бачимо напис 1 гривня 2006 Україна. По колу підкова та зверху тризуб. На аверсі монети зображений князь та напис Володимир Великий. Гурт монети має напис 1 гривня 2006, друзі. На сьогоднішній день є монети, які представляють велику цінність для колекціонерів. Зокрема, якщо вам попаде 1 гривня 2006 року, виготовлена не з алюмінієвої бронзи, з будь-якого іншого металу або магнітна, ціна на таку монету договірна. Є також попадають різні браки. Найціннішими це є брак гурта. І якщо у вас на монетці на гуртові буде стояти дата не 2006, а будь-яка інша, ціна на таку монету, друзі, розпочинається від 500 доларів. Ось так на гурті будуть стояти інші дати. Як бачимо, 5, 4, но не 6 в кінці. Є ще також різноманітні повороти. Самим цінним є поворот на 180 градусів. Монета в ідеалі виглядає ось так, як американські монети. І якщо вам попаде така монетка, ціна на нього також договірна. Це приблизно розпочинається, якщо в гривнях, друзі, десь від 20-30 тисяч гривень. Ось такі монетки. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Мирного неба. Всім пока.